Всім привіт! Доброго раночку! Сьогодні вам хочу трошки показати своїх вейгел. Не зовсім зручний час для вейгел, бо у них основні квіти в червні місяці, на початку червня десь приблизно, вони всі стоять утоплені в квітах, але зараз у них повторне квітування восени на приростах цього року. Бо влітку вони квітнуть на приростах минулого року, тобто ми їх можемо обрізати, формувати лише після квітування. Це зараз сорт у нас Нана Варігата. Чим мені подобається, по-перше, пестряве листячко. Я не сильно люблю пістряві рослини, але інколи буває, хочеться якогось такого акцента саме з варігатним листком. І ось ця вігела, вона мені просто неймовірна. І подивіться, що в ній цікавого. У неї квіти на одному кущі одразу трьох кольорів: ніжно-рожеві, яскраво-рожеві і білі. Чому так відбувається, не знаю. Можливо, вони розкриваються білими, а потім стають темнішають рожевими. І тому у них завжди такі переходи, три види квітів, три кольори. Трошки цю підпеклося влітку, це старе листячко. Зараз наростає абсолютно здорове, гарнезне. І що цікаво, ці листячка, коли почне холодати, ще будуть набувати рожевого відтінку. І ну, дуже такий буде цікавий колір. Посадила його за японським кленом, трошки виведу на штамби. Бачите, почала підв'язувати ось сюди бамбука. Я так роблю і у замовників своїх, бо вігела досить такий величенький кущик. І щоб він не займав багато місця, я його саме потім отако всі гілочки пообрізаю і виведу на штамбик. Дуже цікаво виходить таке міні-деревце. І місця не займає, і класно буде із-за бордового клену виглядати таке пістряве, гарненьке. Ще одна моя гарнезна вігела – це карлик Нана Пурпуреа. У неї такий бордово-мідний якийсь колір листя, завжди молоді, більш яскраві, дуже красивий. Кущик такий кулевидний, маленький, не більше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів в діаметрі по висоті. Але що саме в ній е, такого квіти бускового кольору неймовірні навесні, дуже рясно квітне, але у неї я ніколи ще жодного разу не бачила повторного квітування восени. Тобто в мене майже всі вейгели квітнуть по другому колу, ця ніколи жодного разу. Але їй е, і не обов'язково це робити, бо у неї гарне листячко, і в червні вона так само дуже-дуже класнюча.
Майка! Помаши всім ручкою, лапкою, помаши. Банда. Почались дощики, роси, почали зеленіти мхи на каміннях і на корягах. Дуже яскраво виглядають. Обожнюю їх. Подивіться, яка краса, наче в лісі. Подивіться. Тащу звідки, звідти, де бачу тільки мох. Волинь, Волинь, Одещина, Одещина. І в мене всюди ці камені, коряги із мхом. Так, і поки що недалеко пішла, хочу вам показати, як наріс гарно кущик деревоподібної гортензії. І ось повторне квітування. Тобто перші у мене квітли в червні, я обрізала кущ, і він дуже гарно наростив багато гілочок, але, на жаль, не всі вони заквітли. Ну, от одна квіточка є. Свіженька, гарненька, суперна. Так, повернемось до вігел. Це у мене сформована на штамбі, трошки її нахилило, бо я її не обстригла. Це Gold Jeans. Листя у неї завжди яскраво жовте, всередині літа вони більш такі зелененькі стають. Старі завжди, завжди у мене чомусь отако обгорають, бо якраз саме сонцепьок, липень, вони, ну, тут на сонці у мене підгорають. Жовті сорти так, ну, частенько роблять. Ось вона зараз повторно квітне. Так само, бачите? Якщо я зараз зріжу ці гілочки і зроблю знов кулю, то вони, звісно, я зріжу весь, всі квіти, бо вони формуються, ось тут будуть на пагонах на, в червні. Але і залишити я так не можу. Подивіться, яке воно стало лохмате. А воно до того було гарною кулею. Тому не пожалкую, лишу таку піньки і позрізаю. Хай буде менше квітів, але це буде куля там з квітів. А всі нові ось зараз відквітнуть, полюбуюся і сікатор мені в руки. Починають квітнути астрочки новобельгійські. Це у мене махровий сорт, якийсь карлик. Збирала карлики різних кольорів по всій Україні, де у кого бачила. Але що вам хочу сказати, багато хто їх просто крупні сорта обробляють спеціальною хімією. Є такий препарат, я забула, як він називається. Коли рослинки розсаджують, їх обробляють і рослини стають карликовими. Тобто у них зменшується міждоузлє, І вони начебто купуєш карлік, а він на наступний рік у тебе виростає метр двадцять, метр сорок висотою. Я вже так пару раз опіклася, тому знаю точно вже, що якщо там на сорті вказано, що він карлик маленький, то значить він, бачите, буде маленький карлик. А якщо просто купувати десь на ринку, в вазончику видно, що він маленький, наче гарнезний, а виростає потім дуже-дуже великий. Тому звертайте увагу саме на сорти. Шукайте ті сорти, в яких заявлено, що вони маленькі, там, наприклад, до тридцяти-сорока сантиметрів. Так, ще один мій жовтолистовий сорт. Сорт називається Олімпіада. Заявлено, що він росте вісімдесят сантиметрів заввишки, але якщо його не стригти, то він сігане вам і два-два з половиною метри. Я його так само застригаю кожного року після квітування в червні. Зараз трошки відпустила, захотіла, щоб він мені тут об'єм зробив, і він зараз так само повторно квітне. Бачите, старі листочки, отому, які вилізли навесні, вони так само трошки підгорають, але все, що лізе після квітування, воно вже більш-менш гарне, здорове, велике. Дуже непоганий сорт. Я ніколи не бачила на них ні хвороб, ні шкідників. Посадив, поливай. Якщо будете вдобрювати, то взагалі буде у вас величезні пишнезні кусти. Я його тут не удобрювала, здається, жодного разу. Ну, можливо, щось там йому перепадало, як я так в общій масі кидаю, буває навесні якісь гранульовані. Але не сильно заморачуюсь з вейгелами, вони і так у нас гарно ростуть. Є у мене ще один сорт, але він зараз обстрижений у мене стоїть, бо я його трошки перетягувала з місця на місце, тому я вам його показувати навіть не буду, там нема на що <laughs> дивитися. Був у мене ще гарний сорт, називався Наомі Кемпбелл, але на сонці він згорів, а в тіні він не такий яскравий, бордовий, як має бути. Тому навіть не знаю, або садити не у нас на півдні, а десь більш північніших областях, можливо, там вони будуть дуже гарнезні. Там він так само вісімдесят сантиметрів максимум. Дуже-дуже яскраві квіти і саме темне листячко було таке бордове-чорне, то він, тому і називається <laughs> Наомі Кемпбелл. Але у мене було дві чи три попитки, і жодного разу я його не змогла, ну, виростити нормальним, здоровим, великим, гарним кущем. Подгорає, щось з ним, ну, взагалі не так. Тому більше його не сажаю, стараюсь такі сорта більш. Я думаю, що В червні, як будуть квітнути всі вже вігели, я вам ще зніму, бо є декілька кущиків у мене маленьких ще, самих маленьких, з рожевими квітами. Бутік Роуз, по-моєму, називає, Букет Роуз називається, і All Summer Red. Він наростає повільно, але так само квітне два рази. Він не, я не бачила жодного разу, щоб він квіт все літо, як заявлено, All Summer Red. Але дві хвилі, такі, як усіх, є. Тому це вже я буду знімати в червні і більше сортів вам покажу. Їх значно у нас на садовому центрі більше. У нас там і Ebony, і Ivory, і Candida, і багато-багато інших сортів. Тому обов'язково дочекайтеся червня місяця, <laughs> все вам покажу. Дякую вам за короткий перегляд. Всім гарного дня, побачимось. Миру, здоров'я, щастя і любові.